Куди не знімай мене? Я хоч капюшон одіну.
Пізно вже, Юль. Ти вже знята. Так. Ми приїхали знову куди? На наше любиме місце. Хоча минулий раз я казав, що ми сюди не приїдемо більше. <laughs> Юля мене заставила. Я хотів їхати в друге місце, звісно. Але саме це, що ми одні. Це дуже добре.
На даний момент.
На даний момент. Відповідно, що, якщо вчора гриби не позбирали, то всі гриби, що в тому лісі, всі будуть наші. Зараз Юля там себе попшикає.
О, я твою шапочку вдіну.
Добре. Від кліщів, напевно.
Твоє легше.
Туди-сюди і будемо виходити. Сьогодні будемо довго. Бо Юля попросила. Каже, вже в тому році не факт, що ще поїдемо. Вже от такі, як видно, як листя падає.
Не вірте йому, я кожен ранок встаю 6:30, кожен ранок. І ще сьогодні я мала вставати і їхати з ним на гриби.
Причому тут то?
Як ви думаєте, моє бажання?
Я не розумію.
А тепер признайся.
Ти признайся мені.
Фокусі.
Так, зараз фокус, фокус. Ей, де фокус? О, фокус.
Ну да. О, але знаєте, що в мене є?
9:30. Такі от, кстати, нові штуки купили на цей.
Кажу, що я з собою взяла в ліс, як я буду гриби збирати.
О. <laughs> Чайок зробили, ну але чайок ми потім сюди прийдемо і це, і ще раз будемо збирати. О. Юля вірить, що тут кліщі є. Я ще ні разу тут не пшикався. От якраз сьогодні і зловлю. <laughs> Добре.
На карку.
Цей. Можу тобі давати?
Ага.
Чи ти сьогодні не по гриби?
Я сьогодні сімки пожувати.
Добре. Все.
А цей?
Слідуючий репортаж вже буде з місця, там, де ми гриби знайдемо.
А ти мені ключа ніякого не взяв, ні?
Ні.
А наш мені тоді <coughs> ножик.
Чистити гриби? О. Курити треба менше, Юль. <laughs> Тоді не будеш так кашляти.
Я вдихнула.
Все.
Ось там десь кульки всередині.
Може є все, що хочеш.
Та все, далі будеш знімати в лісі вже. Все, хватить мене знімати.
Далі будемо знімати в лісі. Десь там ходить Юля зла. А я все-таки буду брати гливи. Гливи просто бомба. От там, там. Коротше, їх тут ціла купа. Але Юля проти. Але минулий раз вони були дуже смачні. Так що.
Ти вже знімаєш?
То.
Ой. Так, але що ти?
Прийшов я до Юлі. О.
Але що ти зробиш? Подарки?
То я думаю, що вже похолодало і вже пішли такі, типу, зимові. Зимові козарики, вони такі на грубих ніжках.
О, дивись, і дивись, слимак. Сидить прямо в грибочку, дивись, як глибоко.
Угу.
Бум.
Він дуже радий, Юль.
Що я його це?
Так.
З доміка вигнала?
Ну. Сидів він собі їв грибок.
А що це таке маленьке, дивися, повзає? Подивись.
Угу.
Брати таке?
Зараз. Ні, не бере ліпше. Або хіба здуй, здуй, та.
Та, тепер по мені лазять.
Давай я здую, добре.
Та вже все, я здула, все, на.
Молодець. Я до це. Опа! А що тут ще один?
Угу.
О, як цікаво.
Ой, як цікаво. Інтересант.
Інтересант, як кажуть німці, та? Може ще десь є? Ти не дивилась?
Пільц називається, так?
Та.
Пільц. Навіть я вже вивчила.
Та.
Пільц.
Чекай, пільць тут. О, ще один, де він? Зараз.
Що, ти ще знайшов щось?
Ні.
А, я думала, ти щось знайшов ще.
Вот.
Та ну, дай в мою сторону.
Забери його.
Здуваєш. Ти хочеш, щоб я що? Тут ще з інсультом лежала?
Оп. Все. Що я там вже назбирав? Юля поки що от тих два перших.
Ага.
<laughs> Отак от.
Це передай привіт.
Ще такого ніколи не було, що ми тільки от в ліс зайшли.
Я надіюся, що наші корзинки заповняться до того моменту, як треба переходити в другу сторону.
Ну, якщо запалимося, то ми вже в другу сторону навіть не підемо.
Ого.
Ну, все. Рухаємося далі, зараз Юля ще щось знайде.
Так, дивіться. Диви, який маленький сховався тут собі. Сховався. Малесенький. А ну давай. Ти хто? Білий чи не білий? Ой, господи, о. Біленький. А такий. Клас. Тут, напевно, ножка якогось другого була, чи що тут? Отут. Отак от. Цей впереді жовтої корзини сказав зняти вам відео, що тут є гливи.
5-6 є.
Гливи. Там десь гливи є. Де ти глива? Десь там. От там вдалі глива.
Я кажу, що я не впевнена.
Я, звісно, що я не впевнена. Гливи, щоб я брала, то я не знаю, то я буду з голоду вмирати, чи що, щоб я гливи їла. А ти? Ти теж не будеш брати, бо я не дам. Коротше, залазимо десь туди. Таскає мене сьогодні по всьому лісу. Так, я знов знайшла грибочки. Два козарика. Красавчика маленьких. Але треба все дивитися всередині, бо багато є погрижених грибочків.
Так, щось там Павло по рації передає, що вже люди є в лісі, так що треба швиденько рухатись. Так, Павло десь там в кущах. Не знаю, де він. А я тут сама. <clears throat> Тільки з ним по рації розмовляю. От такий от грибочок у нас є. Ну, у мене вже в сумці тут є. Так, чекай. Чекайте. Тут і в мене кузарики є. Ой, чого ти не ловиш? Коротше, кузарики, а тут ще, здається, це білий грибочок я знайшла. Опа! Ось такий красивий білий грибочок, але вже погрижений. Але дуже гарний. Зараз будемо зрізати, дивитися.
Що ми ще на масове скупчення білих так і не попали. Але зато є отакі от. Не знаю, що то. То типа моховик. Чи. О, такі от теж. Чи то такі як польські білі. Ні, то напевно моховики. Польські білі, вони цей. Такі коричневі, як на мене. О. Ну, цікаво, що. О, тут ще такі о, маленький хай росте. Те, мені здається, завеликий. О, теж може бути. О. Оп. Скільки. О. 5 штучок. Але сьогодні не мій день. Сьогодні Юлін день. Сьогодні у нас Юля гриби більше знаходить. Ну, тако. Поки що рухаємося далі. Я ще все-таки надіюсь на білі попасти. О, я походу відео не знімав.
Чи мене теж не знімав?
Ні, я ж собі.
О, ти таке пропустив!
Так. От таке, головне, що таке я не пропустив. І таке я не пропустив. І десь ще там такі от малюсенькі я не пропустив. І там щось я теж таке наблюдаю. Що десь є.
До мене не ходи,
Оп! Молодець.
О, тут ще одна, є дві гливи.
Дідові гливи? Ти б, Юля, ліпше б ті гливи вже би повитягувала би подивилася. А ну. О, класно. Тепер я одною рукою все маю зробити. Оп.
Во.
Що во?
Глива.
Добре, але ти відріж, подивися. Вона ж може бути хробочлива.
Та хватить мене знімати.
Добре. Ну, коротше, ви поняли.
Давай, раз, два.
Добре. Піде. Ладно, зараз ми тут трохи поріжемо і підемо далі. О. Коротше, я думав вертатися туди, де гливи. Бо Юля сказала, що не хоче. Ну, і побачив, що може і не треба вертатися. Скільки нам тих глив треба. О, чула, Юля каже, що вертатись погана прикмета, тому я буду отут збирати. О. О. І туди, і туди, і туди, і туди. Багато класних. Хто знає, які класні рецепти. Ех. Ну. Одним словом. Юль, одним словом. Погано знімати одною рукою і знімати, і гриби збирати. Так що прийдеться мені виключити. Все. І от якось так. Сьогодні все, що хочеш. Разнобой. Асорті, або німці кажуть мішунг. Пик. Що починається?
Відео з мене починається.
А з кого? Дивись.
Та чекай, то я маю.
Добре.
Стоп, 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 стоп.
Стоп, стоп.
Я бачу третій, бачу.
Добре. Один, два.
О, чотири. От бачиш, що така от херня лазить по них?
Павучок. Так.
Йо, пересида. А як його? Ага.
Таке буває.
Можна просто під цей підрізати його?
Я тобі витягну, я тобі витягну. Дивись. О.
Та я ножик пхаю всередину. От така ялиночка така.
Угу. І що?
Він ще маленький.
Ідеальний, ще маленький, ще життя не бачив, а ти, Юля, вже його те саме.
Угу. Я теж. Ще життя не бачила, ти мене забрав.
Опа. А тут що таке ще? Пауків нема?
Та Паша!
А це як?
Такий самий гарний.
Так. Дикий грубий. Ну це зимові ці.
Грубий.
Грубий. <laughs> Ну ножка груба, вони переважно на тоненьких ножках і здорові шляпи. О, супер.
Ще.
Ще. Де ще було?
Ще є?
Опа.
Я не розтоптала.
Є.
А з другої сторони отак.
<laughs> Так, тільки з одної сторони стає ліпше показуй.
Я надіюсь, мені там по дупі павуки не скачуть?
Ні.
А чекай, а де ще один був? А, ще. Чекай, я боюся, бо я...
О.
Тут таку, десь яке коричневе листя.
Ну, прям як гриби. Все злилося в купу. Опа, давай. І рухаємося далі.
Та чекай, тут ще треба подивитися. О, цей гарний.
З любої сторони, так?
З любої. А отут?
Нормально. Хтось там попробував трошки.
А, ні, трошки цей. Отаке, то треба зрізати?
Чуть-чуть ти зріж, боже. Все.
Все, вже далі шкода.
Далі вже шкода, вже далі вже все. Оп.
Чекай, ну дай ще тут гляну. Тут листя коричневе, ми могли пропустити.
Я думаю, що. О.
Що тут таке?
Опеньки.
Тут якесь гімно.
Ну, як скажеш. Ми їх не будемо брати. Та ні, я думаю, як на. Тут.
Ей, а що музика виключила?
Не знаю, я думаю, як на ту маленьку територію
Я думаю, інтернет всі скінчив.
вже все. Грибів не буде. О, саме головне, що ми ще й на дорогу вийшли. Бо на картах її не видно. Я думав, що ми вже сюди не вернемося. Так. Ну, козарики в мене ще є одне місце. Та Юля ліпше йде туди по дорозі. А, і тут вода. <laughs> Так. От плюс-мінус. От там будуть козарики. Але теж в кінці.
Ай, ай, лови! Я...
Ти танцюєш чи?
Я не можу! Так слизько!
Думаєш, ти танцюєш просто?
Так.
Так, рухаємося далі.
А це що таке?
Так. <laughs> Ладно. Ми ще тут зверху трошки подивимося. Бо ми минулий раз бачили.
Правильно?
Що?
Машина там?
Так, Юра навіть знає, де машина. Це буває рідко. Коротше, це може українці, може не українці. Отам от зверху ходили. Зараз ми туди підемо. Подивимося. О, Юля гриб побачила. Але він, походу, не альо. Ну, це порхалка якась. Ну, то вже в цьому році буде останній раз. Бо вже такий хугер-бугер, все на купу. І пару опеньок, і гливи, і пару білих, і козарики, і муховики. Все. Все, що хочеш. Я думаю, що тут грибів нема, якщо чесно. Ладно, будь гриби, зніму знову відео.
Лісова дискотека в нас продовжується. О, тепер Юля напала.
Подивися, скільки в мене.
Але ти зрізай під саму цю. Та, цей. Малейша дирочка, Юля.
Вот тут ще дивись.
І цей. І викидай, бо тут їх багато. О. Що там?
Павук.
Яка людина павук чи просто павук?
Підходь. Це дуже гарно.
Так. Ну ти дивись, щоб кидай мені ці вже всі. Щоб вони були.
Які такі плоскі павуки.
О.
Воно пригає щось.
Та це не пригає, тобі так здається.
Во пригає, от це от, дивися, як маленькі коники якісь.
О. Гриби тобі пригають, то?
Так, але дуже сильно.
О. А там ще дивіться. Опеньок. Опеньок. Але то літній. Тоненька ножка.
Та я вже, мені ця глава нафіг не потрібна.
Та знімай мене, Юр, я їх так щас чик-чик-чик. І рухаємося далі.
Та давай, боже.
О.
Ой.
Так. Таке буває рідко, але цей. Але я колись попадаю на камеру. <laughs> Так. Треба їх.
Ти щось дуже близько, чекай. То треба 0,5 знімати тебе.
Дуже близько. О.
О.
Класний. Я їх ріжу під саму шапочку. Якщо вони такі взагалі ідеальні, тоді тільки я їх буду брати.
Ти якщо цей, то дуже сильно перед камерою не нахиляйся, бо видно твій розум.
Кого видно мій?
Твій розум.
Розум?
Угу.
Не поняв, що за розум. У мене ніколи розуму не було. Що воно тепер видно?
Ніколи? Як тепер видно?
Ну.
О, це от.
А. <laughs> Я поняв. Розум. Все, беремо музикальну шкатулку і рухаємося далі. Недалеко, трошки наверх. О!
Все? Казати пока, чи тобі треба ще тебе знімати?
Ні, ні, яке папа?
А що?
Ми тільки почали. О, дивіться.
А що там є?
Оп.
Глива? Ой, я тебе не знімаю.
О.
З мене такий відеограф.
Да.
<clears throat>
Відеоблогер. Оп. А ну сюди. Я просто думав, що гливи червиві не бувають.
А що, гливи такі настільки погані гриби, що їх навіть не їдять?
А виявляється. Ні, ну є такі там лисички рідко бувають червиві. О. За гливи тут капець червиві. Да.
Головне, щоб я весь інтернет не використала. Тільки поповнила рахунок.
А при чому тут інтернет? Що робиш онлайн-трансляцію?
Що? А музику слухаю.
О, поплис.
Ням-ням.
Ням-ням.
У мене голова чухається. У мене таке відчуття, що там павуки лазять.
Ну, почухай собі. У тебе є ножик, почухай собі голову.
Та я чухаю, що ти не цей не бачиш?
Так. Рухаємося далі. Ну, Юля, дивись.
Та почекай. Люди, це гамняні гриби, не слухайте його. О, який ти красавець!
<laughs> Юля, я коли нагинаюсь, ти зразу переключайся в якесь друге місце знімай.
Ноги знімати тобі?
Так. Ні, знімай природу.
Або ще гливи.
Та я ж про що й кажу.
О, вертольотик літає, шукає цей контрабандистів. От які там глива, це біля сумки прям величезна.
Я би казав би. Я бачу здоровенно. Я думаю, що він шукає контрагрибістів. О.
Я би трошки по-інакшому сказала, ладно, не на камеру.
Супер.
Пум-пум.
Да, глив багато, але видно, що других грибів нема. І. О, дивись, які. З такими опаришами можна прямо на рибалку ходити.
О! Все, можна це опустити мені руки. Я знайшла ще гливу.
Так. Де ще не гливу? О.
Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум. Вот глива.
Так, але це максимальний розмір. Я думаю.
А тут порізана, то хто різав, як ти думаєш?
О, це не я різав, це не глива. Дивись.
Чистюлька.
Чистюлька. Стоп.
Поцілуй її прям.
Стоп. Між ногами в Юлі. Як ви думаєте, що? Правильно, глива. <laughs> Так. Тут ще якась.
Мені шапка сповзла, я не можу тримати тут.
Добре, в общем, все, ви поняли. Зараз ми тут накосимо глив.
Та-та, кому ти там говориш, там ту сторону?
В общем, тут глив накосимо і йдемо далі. Але тут вже от хтось був. Ну, це сіра глива така, вона вже просто це. В общем, ми тут не перші. Рухаємося далі.
Що тебе мене все кусає? На, тримай телефон свій.
Це просто виключай.
Мене все кусає кругом.
Виключай. Перший раз я знайшов тут червоний мухомор. І навіть хтось його вже їв. Юля там нічого не чує. І от ще один. Його брат маленький. А от там ще муховичок. І десь я тут ще бачив. А, і там ще є муховичок. О. А там десь. О, Юля вже присіла, видно, щось збирає. Муховички, так. То ми вже вернулися, по суті, в то місце, з якого починали. Ну, як на мене, мені вже грибів досить. Що тут таке? Тут якась глива. Ні, то не глива. І саме головне, що вже машин багато є. Не знаю, чи то всі по гриби приїхали, чи не всі по гриби приїхали. Але машини вже трохи є.
Так, щось є. Якісь гриби є. А ну, десь я тут бачив гриб. О, бачите, тут же щось таке. О! Що то за гриб? О! Це, походу, за... Юля, як завжди, гриби збирає. Я от. О, от таких от. Хочу багато назбирати тих польських білих і одну-дві баночки. Дві, добре, добре, добре. Тут я трошки зафантазував цей. Одну. О, чистюсінький. Одну баночку закрутити. Одну баночку закрутити. Так, але я хотів не то показати. О, я хотів. Ой, боже мій! Ніколи ми не ходили по цій стороні. І от перший раз пішли. Я думаю, що це була наша велика помилка, що ми не ходили по цій стороні. О. Ну, він трошки його слимачело, звісно, з'їв, але... Чекай, але я ж десь тут бачив... А от він. За тим, за яким я йшов. О! Оцей вже теж красотулька. О! Ні, білі. Просто білі. Та. Але я навіть не це хотів показати. Я вже їх взяв. Я не це хотів показати. Хотів показати теж дивну штуку. Я на 100% впевнений, що це білий гриб. На 100%.
Шляпу з'їли просто.
Шляпку з'їли.
Не, він пустий.
Ні-ні-ні, там не, я не знаю, чи його варто зрізати.
Я не зрізаю, просто дивись, він весь з'їджений.
Та. Ну він такий. Ніби в нього. Та Юля! Так не можна робити. Тебе забакланять грибники.
Я що? Грибник?
Все.
Його треба розкинути, щоб багато грибів росло.
Та, дивись там, воно в дереві глянь, росте грибок.
Гімно якесь.
Гімно якесь.
Ні?
Ну, коротше. Тут треба буде слідуючий рік по-інакшому маршрут будувати. Спочатку в одну сторону, потім в другу сторону, потім в третю. Ладно, буду ще гриби наберемо.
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 Наберемо, подзвонимо вам, розкажемо.
Подзвонимо. Наприклад, ми з Юлією дзвонимо отак. О, я так от беру. Де там кнопка? О.
О, грибочок. А ну чекай.
Hallo, my friend.
Nochmal bitte.
Hallo, my Freund. Aber nein, Freund, meine Ehemann.
А я тільки там артикль трошки інакший. Ну, добре. Вони кажуть Schatz, Schatz, Schatz.
Що? Ehemann. Ehemann.
А ти тоді кажеш mein Ehemann, а не meine. Meine Frau, або mein Ehemann.
Ти глухман, я переправила. Mein Ehemann.
Mein Ehemann. Ну, коротше. Йдемо далі.
Хто на курси ходить?
Якісь гриби шукаємо.
А це що? Це що тобі?
Де? Це польський білий. Вау! Да. Я думаю, що нам вже потихеньку пора зупинятися. О, дивіться! Хтось загубив! Хтось загубив! А, це я загубив. Все нормально. <laughs> Ножик, рухаємося далі.
Ти зробив ножик? Цей впереді жовтої корзини сказав зняти вам відео, що тут є гливи.
5-6 є.
Гливи. Там десь гливи є.
Купа грибів.
Де ти, глива? Десь там. От там вдалі глива.
Я кажу, що я не впевнена.
Я, звісно, що я не впевнена. Гливи, щоб я брала, то я не знаю, то я буду з голоду вмирати чи що, щоб я гливи їла. А ти? Ти теж не будеш брати, бо я не дам. Коротше, залазимо десь туди. Таскає мене сьогодні по всьому лісу.